Судове засідання Жовтневого суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області запрошується відкритим, пропонується розгляд заяви про відвід судді в цивільній справі.
У судовому засіданні присутні представник відповідача Лісовий Денис Олександрович та відповідач Штефан Владислав Олександрович. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою конференції відео.
Так, транслювання у нас здійснюється, так?
Так, і на YouTube, і на судовій залі.
І на судовому відділі. Так, приватний нотаріус Кристина Меньшикова подала заяву, в якій вказує, що провадження Жовтневого суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області триває цивільна справа за позовом Київської міської ради до Штефана Олександра Захаровича, Бондаренка Наталії Олександрівни, Штефана Владислава Олександровича про визнання недійсним договору дарування, скасування державної реєстрації права власності. Я, Меньшикова Кристина Олександрівна, приватний нотаріус Дніпровського міського нотаріального округу, повністю розуміючи значення свої дії та їх наслідки, без будь-якого тиску зі сторони та відповідно до свого дійсного волевиявлення, повідомляю суд та усіх, кого це стосується, що мені відомо про виклик мене до Жовтневого районного суду як третьої особи на 9 годину 28 лютого 25 року по вищенавищій справі. Прошу розглянути справу за моєї відсутності, справу суду довіряю, додаток копія свідоцтва права заняття нотаріальною діяльністю і копія посвідчення про реєстрацію нотаріальної діяльності.
Шановний суд, <clears throat> ну, досить така позиція свідома нотаріуса як учасника справи. Єдине тільки уточнення, а від міської ради нічого не надходило?
Нічого не надходило.
Ніяких. Ну, це певною мірою, да, дивно. Все ж таки.
Давайте розглянемо заяву представника міської ради Скляр Наталії Михайлівни щодо відводу головуючого по справі судді Пустовіта.
Так, ну це, хоч і ця заява називається письмові пояснення, але в принципі по тексту і воно фактично зводиться з недовірою даному складу суду. Вважаю, що з даного приводу необхідна обов'язкова явка міської ради для того, щоб не було подальших якихось зловживань з їхньої сторони, маніпулювань, посилання на те, що може бути стороннього слухача, трансляції, якісь сумніви у прийнятті законного рішення. Все ж таки, я вважаю за необхідне заслухати їхні особисті письмові пояснення за їх участь у судовому засіданні, ну, тобто визнати їх явку обов'язково.
Ваша думка.
Шановний суд, якщо я не помиляюсь, у минулому засіданні питання щодо їх виклику також обговорювалось, ну, враховуючи їх заяву щодо неможливості головуючим суддею розгляду даної справи. Вони прямо не в своїй заяві не говорять, що це відвід головуючому судді, але по тексту вони до цього підводять. І Якщо і нотаріус зміг відреагувати в такі терміни і надати свої пояснення щодо їх без їх участі, ну, тобто висловив свою позицію. Да. У даному випадку Криворізька міська рада чомусь взагалі, я так розумію, не надала ніякої своєї позиції щодо розгляду за їх участі, не їх участі цього питання та обговорення сьогоднішнього саме засідання. Хоча могла б прийняти участь і в будь-який там спосіб і прибути, і відео, і ще, ну, тобто, незрозуміла позиція взагалі, там, таке ігнорування певною мірою. Тому в даному випадку, враховуючи дані обставини, враховуючи те, що фактично так розглядається питання щодо відводу, яке було заявлено нами, ми на кожне засідання ходимо, враховуючи те, що ми зацікавлені у всьому, там довести свою точку зору до суду, донести свою позицію. У даному випадку на минулому засіданні, як ми з'ясували, з боку міської ради вже було подано фактично головуючому в сьогоднішньому засіданні заяву про відвід, але чомусь певною мірою ігнорування всіх процесів задля об'єктивності розгляду даної справи, доведення своєї позиції. Тому підтримую позицію, що висловлену представником Олександра Захаровича.
Визначати ще одну дату, повідомляти, викликати до судового засідання.
Звичайно, да, ну, задля того вони <clears throat> фактично заявили головуючому судді у даній справі від.
Добре, висловивши думку учасників провадження, суд визначає наступну дату судового засідання з належним перебуванням представника Криворізької міської ради, обов'язковим викликом до залу судового засідання для з'ясування їх думки та позиції по вказаним поясненням, які фактично містять обґрунтування та підстави з відводу головуючому по справі. Давайте на 10 березня, понеділок. На наступній неділі майже нема часу.
Та у нас теж щільно дуже все. Це буде наступний понеділок, так? Ну, аж наступний.
Так, 10 березня.
Да. Ну, наче вільна дата. У вас вільна. Ну, да,
Як зручно суд.
9:30, 9:40.
Як зручно суд.
да, в принципі, дата вільна.
9:40.
Угу.
Дата, час влаштовує?
Так, да.
Узгоджено 9 година 40 хвилин, 10 березня 25 року, понеділок. На сьогодні судове засідання закрите. Дякую.